Вони хочуть усім показати, що ось ця гра йде тільки за їхніми правилами. Недостаток розсудливості. Вони хочуть показати, що в них є ці ракети, вони можуть їх у будь-який момент застосувати, що вони ось такі грозні, як ось цей лицар тут досить таки цікава промальовка, що вони як ось цей чорний лицар йдуть до своєї мети, що в них є якісь нові наукові розробки і що вони щось нове навіть будуть робити. Тут безпосередньо посил до Трампа. Росія хоче показати свою міць. Вони бачать себе єдиними переможцями. Росія хоче перемоги і що вона не приймає будь-яких поступок, що воно щось там могло піти не по їхньому плану. Вежа теж руйнує усі плани. Тому по цим картам я однозначно не можу сказати, що саме ось ця балістична ракета Ярс несла ядерку. Скоріш за все, це просто їхній ось такий обман, маніпуляція для того, щоб натиснути, для того, щоб зманіпулювати, для того, щоб аля показати свою силу, свою міць. А у Дональда Трампа є план щодо російської взагалі економіки. Пентаклі можуть показувати і економіку, і ресурс, який постійно тече в Росію, і який приносить їхній економіці просто величезний дохід. Тут дивіться, туз пентаклів, забрати це, п'ятірка пентаклів. Тобто, щоб дійсно ослабити оцей грошовий потік. П'ятірка пентаклів – карта бідності. Тут шістка мечів, вісімка мечів. Ці карти дійсно можуть говорити про санкції, про обнулення. І четвірка жезлів, щоб пошатнути ось цю їхню економічну стабільність, розділити її. І двійка жезлів – це ще й карта дипломатії, і це ще й карта мирних домовленостей і певних компромісів для того, щоб за допомогою ось цих санкцій послабити Росію, їхню економіку і схилити до мирних перемовин, щоб їхня позиція не була настільки сильною, щоб схилити їх до певних якихось компромісів. По п'ятірці мечів він просто рве і мече. Якщо чесно, Дональд Трамп зараз ну дуже-дуже злий. Він просто хоче проштрикнути цього путьку ось цим таким мечем. Я вам скажу, що у будь-якому випадку Дональд Трамп відчуває, що у нього є сили і ресурс з цим боротися, тому що по тузу мечів він хоче нанести якийсь болючий удар. І Дональд Трамп дуже сильно незадоволений тим, що зараз йому потрібно початкові свої якісь плани щодо завершення війни і щодо того, як воно все буде, воно не склалося в нього. Тому йому зараз по повішеному і по пажу жезлів і вісімці кубків потрібно все перевертати з ніг на голову. Тобто повністю міняти ось цей ракурс своїх дій і свого мислення, відходити від чогось старого у пошуках зовсім-зовсім нового. Четвірка мечів. Взагалі це карта апатії і бездіяльності. Взагалі четвірка мечів – це карта нервових зривів.